Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Skoda Kodiaq, автівка у нас 2020 року випуску, обладнана 2-літровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автомобіль у нас офіційний, придбаний в Україні. Пробіг даного автомобіля 150 тисяч кілометрів, а ціна даного авто 27 тисяч 890 доларів. Далі, друзі, ми маємо дістронік, ми маємо передні та задні парктроніки, чудова оптика, противотуманні фари, гума у нас 18 радіусу на легкосплавних дисках, повторюючи на дзеркалах. Автівка у нас повністю вся потонована, задня оптика без нарікань. Також є камера заднього огляду, вона адаптивна безпосередньо. Сервопривід багажного відділення, з легкістю можна перевезти будь-які ваші речі. Далі, друзі, по салону. Чудовий комбінований салон. Це у нас алькантара з шкірою. Далі, друзі, дах у нас без нарікань, карта заднього ряду дверей також в чудовому стані, безключовий доступ, повний електропакет, електрорегулювання складання та їх підігрів, механічне регулювання водійського сидіння, управління світлом, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, клімат-контроль двох зон, є також підігрів сидіння, електричний ручник, вибір режиму руху, мультимедіа за AUX, USB та CarPlay. Також є багато різних функцій даної мультимедії. Далі, друзі, електрична панель приборів. Кермо у нас мультифункціональне. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також діють послуги лізингу та Trade-In. І ми з легкістю зможемо допомогти вам пригнати авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.